Близько 4 мільйонів євро готові виділити у Євросоюзі на втілення у життя проєктів транскордонної співпраці та обміну досвідом між Білоруссю і північними областями України. Про це розповів керівник експертної групи програми територіального співробітництва країн Східного партнерства. За його словами, програма працюватиме в трьох пріоритетних напрямках: економічний розвиток, спільні виклики та контакти між людьми. Експерт також повідомив, що максимальна сума гранту може становити 250 тисяч євро.
Проєкти мають на меті вирішення питань локального розвитку, не національного, але тільки локальних проблем розвитку. Малі інфраструктурні проєкти, сільське господарство, торгівля, покращення умов життя, спільні виклики, які існують по обидва боки кордону, припустимо, захист довкілля і таке інше. Можуть брати участь як державні, так і недержавні організації в цих проєктах. Проєкти будуть фінансуватися на конкурсній підставі, на конкурсній основі. Державного управління органів
Житомирські чиновники повідомили, що область готова до співпраці, а участь у програмі може значно поліпшити якість життя селищних громад.
На Житомирщині достатньо ресурсів та засобів для участі у такій перспективній програмі, як «Східне партнерство». І Житомирська обласна рада, депутатський корпус, і я впевнений, що міські, сільські, селищні голови активно налаштовані долучитися до розроблення та впровадження у рамках проекту нових програм, спрямованих на поліпшення якості життя людей.
Експерти програми кажуть, співробітництво можна налагодити між усіма учасниками програми.
І не обов'язково, що Житомир, оскільки Житомирська область, вона межує з Гомельською областю, то тільки з Гомельською областю вона може співпрацювати. Вона може співпрацювати і з Брестською, вона може працювати і з Луцькою, якщо ви бачите відповідний досвід, який потрібен в Житомирській області, і з Чернігівською, і з Київською. Тобто ми спонукаємо, щоб це була співпраця територіальна не тільки через кордон, але і вздовж кордону.
Програма розрахована на 2 роки, і подати заявки на участь можна буде влітку наступного року. Також в рамках програми територіального співробітництва 14 листопада в Житомирі планують провести міжнародну конференцію між
Тому ми вам дуже вдячні.
Представники України, і ми, звичайно, дуже хочемо.
Україною та Білоруссю.